Що б ви зараз побажали москалям?
То боляче для мене місце.
А чому?
Чому? Ну, як бути, якою треба бути людиною ізвергом, щоб отако мирне населення робити? Він просто хоче нас знищити, стерти, зробити рілю. То є не людина, то є варвар.
Коли ви почули вибухи? Чи то вже не вибухи почули, а побачили, що сталося?
Ви розумієте, то таке, би, що вибуха такого і може й не було, бо то його, видно, його збили, він просто впав, той дрон. О. А проснувся я від того, що почала щекатурка на мене летіти. І я бігом накрився ковдрою.
О, дверей вже ззаді вас немає.
Та нема, то мені виходити було не тяжко, бо дверей ніяких нема, ні того, ні того.
Що я люблю, тут люди всі з...
З юмором трохи.
Так. А де ви ночували?
Ну, і, а вон, най вон, хоче, най хлопець зайде, вон ліжко.
Де тут? А ну, зайдіть. Отам ви ночували?
Так, так, над тим на ліжку в кутку, ну, у нас вікно залетіло в хату з рамою отакою, з ґратами зовсім. Стіл був, стіл, то на столі були розсада ще, то все мали садити.
А ви тут живете, так? Чи ви приїжджаєте сюди?
Ну, майже жив. На, на, лі, на літо приїжджаємо сюди і тут ціле літо тут здоровший клімат зовсім наче, і тривог так навіть не чути, бо там дійсно ву-ву, а воно діє на нерви якось.
Ну, всю ніч ви...
А тут спокійніше. Так.
Що ви робили зразу після того, як стеля почала сипатися?
Ну так. Почув, що вже не сипеться, ти й встав. Я йшов, правда, що якийсь тут мужчина прибіг і каже, та тікайте, тікайте. Я кажу, куди тікати будемо, куди тікати? Бо воно ще таке є, що часом і взривається другий раз.
Угу.
То, то, ну, ну, але Богу дякувати, цілий.
Другого поверху вже, бачимо, у вас немає, так?
Не, там мансарда була, знесло все, де що було. Люк був до підвалу закритий. А ви його бачите, як відкрило його, двері виламало. Треба було знайти телефон. Телефон був на столі, злетів під ліжко аж. Єлі його знайшов, то добре, що мужчина якийсь набрав і визов йшов, то я так його здибав. Окулярів ще так і не здибав.
Інструмент все й до бджіл, щоб поправити. Ну я не знаю, що робити, чи їх поправляти ті, бо вони всі, бачите, о, кришки позривані, то все, вони ся нервують. Пити води не мають, бо нема води. Ну. І таке во, і, а, і що, що казали, не, не такого не рухати, бо ще завтра буде, чи післязавтра, та й оцінити збитки.
Сьогодні хтось з вас приходив, рятувальники, поліція?
Були, були і ті, і ті, і, і, і ще й були ще й кореспонденти.
Угу.
Там був хлівець і була наверху стаціонарна теплиця. Там, там
О, о, тут вже нічого не видно, що тут було.
ту, ту бараболя посаджена. Вже посадили. І там посадили грядки.
А оця яма, що це?
То, то якраз там впало. Ну, а того був тут сарай, його, його маєте траву косити, а там вон верх ногами мотоблок стоїть. Все було, все завалилося і все. Наверху були бочки зрошування було, на, наверху е, теплицю зрошував, то все. Але потім вода тут пропала, то ми закинули вже, то й не робили. От во.
Оце було ще пожежа, я дивлюся, ви горілі оці дерева, чи що це?
То то яблунка була тут.
Оце було яблунько.
Та, о, одна яблунка, друга яблунка, коло бочки маленька щепа була посаджена. Того черешня була.
Угу. Це капець.
Того, того в сусіда, але
Оце вже сусіда була е, будівля, так? Оця, що згоріла?
та, то, то не будівля, то був, ну теж вони там на початках таке би жили, поки будувалися. А потім так якби сарайчик вже теж був. Ну, але він такий, там була і кухонька, і таке, що, ну, тимчасове житло.
Як думаєте, будете відновлювати цей будинок, чи вже краще знести і будувати щось?
Тяжкий случай, тяжкий случай, бо фундамент трісаш. І самі бачите, кути розійшлися. Там та сторона, ціл, ну, тут удар получився, там та рівно стіни. Ну, але старе латати, а нове будувати, то не ті роки вже.